Трьох дітей віком до 7 років і двох дорослих застрелили на Івано-Франківщині. Тіла знайшли вчора близько опівночі біля села Микуличин. У місцевому управлінні з надзвичайних ситуацій повідомили – стріляли з вогнепальної зброї. Подробиці подій дізнаємось у нашого кореспондента в Івано-Франківську Іларіона Іваненка. Він на телефонному зв'язку. Іларіоне, про що вже можеш розповісти?
Місцеві жителі про знайдені тіла повідомили не в міліцію, як раніше повідомлялося, а надзвичайникам. Відомо, що серед вбитих двоє дорослих, чоловік і жінка, а також троє малолітніх дітей. У Яремчанському міськвідділі міліції говорять, що загиблі – це сім'я з Чернівців, яка, ймовірно, приїхала у Микуличин на відпочинок. Також відомо, що в руках вбитої жінки була рушниця. Слідчі з'ясували, що в родині загиблої виникали конфлікти з її співмешканцем. І ще деталь: у загиблого чоловіка нелегально зберігалася мисливська зброя, а сам він навчав жінку поводитися з нею. За попередньою версією правоохоронців, вона могла вбити чоловіка та дітей, а згодом накласти на себе руки. Наразі Івано-Франківська прокуратура та УМВС готують брифінг з цього приводу. Там ми детальніше розпитаємо правоохоронців про хід розслідування. Наразі ж відкрито кримінальну справу за статтею «Умисне вбивство».